Курс чудес. Урок двісті вісімдесят п'ять. Сьогодні моя святість сяє ясно та сяйливо. Сьогодні я прокидаюся з радістю, просто чекаючи, коли щасливі речі від Бога прийдуть до мене. Я лише прошу їх прийти і розумію, що на моє запрошення відгукнуться ті думки, які я відправив. І я проситиму лише радісних речей, щойно прийму свою святість. Бо яка користь від болю, яка мета моїх страждань, і яку користь мені принесуть біль і втрати, якщо сьогодні безумство покине мене, і я прийму на його місце свою святість. Отче, моя святість належить Тобі. Нехай я радію цьому і через прощення повернуся до здорового глузду. Твій син все ще такий, яким ти його створив. Моя святість є частиною мене, а також частиною тебе. А що може змінити саму святість? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І, незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.